Прилуцька громада знову у скорботі. десятого січня містяни попрощалися з воїном, захисником, патріотом Владиславом Малишем. Йому назавжди тридцять. Народився герой у Прилуках, навчався у школі номер п'ять.
Вперше Влада я побачила, познайомилася з ним, коли він був в другому класі. Це був малесенький хлопчинка, який сидів за другою партою. Тихесенький, який не боявся сказати слово. Але пройшли роки, ми бачимо, що це мужній воїн, мужній чоловік, який не побоявся і пішов захищати свою рідну країну.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року, не вагаючись, Владислав пішов боронити кордони нашої держави. Проходив службу у Державній спеціальній службі транспорту. Ціною власного життя боронив Україну від російських окупантів.
Коли почалась війна в країні, не злякався, не втік, взяв в руки зброю і пішов захищати себе, свою сім'ю, своє місто, свою країну. Це для нас велика втрата. Його ім'я назавжди залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті, буде занесене в книгу пошани військової частини.
Своє останнє бойове завдання Владислав виконував сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час артилерійського обстрілу молоде життя обірвалось. Плани на майбутнє, зустрічі з друзями – все перекреслила війна, яка щодня вносить трагедії в українські домівки. Надійний товариш, добрий, чуйний, справедливий, справжній добряк. Таким пам'ятає Владислава однокласниця Марія.
Владислав був неймовірно добрим, чуйним е, і хорошим хлопцем. Ми з ним е, неоднократно сиділи за однією партою, і він був дуже м, скромним, а, але в той час дуже добрим. Мені так шкода, е, я взагалі не, ну, не місцева, зараз тут не проживаю, але не могла не прийти, не попрощатися. Ми м, завжди е, жартівливо з однокласниками називали на нього Малиш, бо в нього фамілія Малиш, і ми так шуткували, жартували і казали «Малиш, Малиш». Він ніколи не ображався, він ніколи нікому не казав поганих слів. Він дуже добра, щира, е, чуйна людина, і дуже шкода, е, що так трапляється.
Сьогодні тільки найкращими словами згадували героя.
Дуже гарний хлопчик. Він виріс у мене, ми жили в одному під'їзді, і він виріс у мене на очах. Завжди ввічливий. Ну, такий дуже, ну, як сказати, завжди допоможе. Будь ласка, що треба допомогти, будь ласка. Дуже жалко.
Він дуже добра душевна дитина, дуже з сестричкою десь тісні зв'язки були. Сестричка дуже переживає. Що я можу сказати? Дуже гарна людинка була. Ну, що ж, патріот був.
Дуже був розумний, він працював в ай ті-сфері, Е, Дуже багато досягнень у нього було по життю, як в школі, так і в житті. Ну, шкода, що так сталося, звісно. Війна багато кого забирає.
Владислав Малиш назавжди залишився янголом-охоронцем для батьків Вікторії Миколаївни з Олександром Михайловичем та Сергія Васильовича з Тетяною Борисівною, для сестер Анастасії та Софії.
Цей день повинен стати для нас всіх нагадуванням, що ми, поки живемо, ми повинні боротися за правду, за Україну, так як боровся за неї Владислав. Дорога родина, прийміть від усієї громади наші найщиріші співчуття. Ми разом з вами розділяємо цей страшний біль і будемо вічно пам'ятати нашого героя Владислава, який буде обороняти нас тепер із небес. Світла пам'ять нашому захиснику. Слава Україні!
Невимовним болем сповнені серця всіх, хто сьогодні прийшов попрощатися з Владиславом. Проводжали військового у скорботній тиші під майоріння синьо-жовтих прапорів.